Привіт, мої хороші! <clears throat> Ми з вами давно не бачились, <laughs> тому що я сьогодні якраз вівторок, і сьогодні я мала виставити відео, але я, м'яко кажучи, провтикала. Ну, я не провтикала, я знала, що так буде, тому що все-таки з новонародженою дитиною знімати регулярно по розкладу було б дуже важко. Тому я собі відразу ще, коли була вагітна, пообіцяла, що не буду на себе сваритись, якщо буду пропускати якісь тижні, да, і буду знімати не кожен тиждень, а там через тиждень. Тому і ви мене пробачте. <laughs> Отже, сьогодні у нас вівторок, малому вже 5 тижнів і 2 дні, вже шостий тиждень. І ми їдемо до педіатра на плановий огляд. У нас якась біда сталася з малим, я не знаю, це животик, скоріше за все. Він почав прокидатися вночі кожну годину. Раніше це було тільки об 11 я його вкладаю на нічний сон, і от об 11 він їсть, потім о 3 він прокидається, о 7 і о 9 ранку, і потім об 11. Тобто 11, 3, 7, 9, 11 і все. Це був такий кайф, тому що по факту за ніч ти прокидаєшся тільки о 3 і все. Бо 7, ну там іноді не 7, а 6 була, от ще такий, але це вже ранок. А за ніч тільки раз, типу, о 3 прокидаєшся і все. Було дуже кайфово. Я дуже тішилась з того приводу. Але все поїхало кудись, <laughs> я не знаю, що з цим робити. І малий став прокидатися як попало просто. Я його і стала вкладати трішки раніше. Коротше, у нас зараз і вдень все поїхало, і ввечері все поїхало. І, коротше, вчора я його вклала там трішки раніше 11, в 10, ну хай 30. І він прокинувся о 2, потім о 2:40, потім о 3:50. Потім, коротше, з 3:50 до 4:50 я не спала. Оце годину він був такий, коротше, не хотів спати, щось м'ях-м'ях-м'ях, не орав, не кричав, але отак от щось ніжками дьоргав. Я так розумію, що це щось з животиком, тому що ми даємо боботик, йому легше, але все одно раніше йому даш боботик, він відразу засинав, а зараз даш боботик, і він не хоче спати. Він перестає так кряхтеть, але все одно він такий, типу, недовольний. Тоді його тільки отак стовбиком тримати, або на грудях, щоб він... І на грудях він засипає отак відразу, але я ж не можу спати, коли він у мене на грудях. Коротше, жах. Я поспала по моєму годиннику, я поспала 10 годин, але з них я прокидалась 9 разів, з 10 9. Тобто я майже кожну годину прокидалась і сиділа там з ним, тусила.
От, сьогодні розповім цю шикарну історію педіатру, подивимось, що нам скажуть. Тому, коротше, збираємось. А, до речі, прикол, пам'ятаєте, я вам радила в фаворитах третього триместру цей дезодорант, який кристал і який без запаху. Я казала, що, типу, мені він допомагає, рекомендую, але я тоді умовилась, що я не знаю, як буде пізніше. Поки що він мені підходить. От я правильно зробила, що умовилась, тому що після народження дитини, виявляється, ти починаєш смердіти сильніше, ніж коли-небудь в своєму житті. І виходить, що я смердю <laughs> зараз, і він мені не допомагає. Взагалі не допомагає. Просто жах, який запах у мене, я не знаю, як у мужика, який не мився кілька діб. Тому, коротше, я їм зараз користуюсь тільки на ніч. А зранку я миюсь, бо за ніч я дуже сильно смердю. І, коротше, я купила собі оцей якийсь Гарнієр, який просто має потужніший запах, <laughs> щоб перебивати оцей мій запах. Коротше, план, щоб у малого не було алергії, провалився через те, що після пологів, apparently, очевидно, ти починаєш смердіти як скунс. Кайф! Коротше, прийшли ми від педіатра. Коротко кажучи, все нормально.
Крім того, що він погано тримає голівку, і я це знала з самого початку, з самого народження, тому що, ну, я відразу побачила, що у нього щось не те. Не те, щоб щось критичне, але трішки погано він тримає голівку і любить завжди лежати на одному боці. І я так зрозуміла, що це саме через наші пологи сталося, тому що, ну, якщо ви пам'ятаєте, він провалився в родові шляхи, і я думаю, що в той момент десь йому щось затисло, чи щось у тому роді. Тому, коротше, треба сходити до невролога. Воно і так планово сходити до невролога, але от ще нам треба швидше це зробити, щоб побачити, чи все у нього добре, чи, можливо, треба якийсь масажик. От. Коротше, отака фігня малята. Я думаю, що родова трішки в нього є така травма. Затисло щось у шийці і треба це помасажувати. Ну, я так думаю. Побачимо, що невролог скаже. Може, все нормально. Може, я песимістична. От. Ну і ще нам прописали купу-купу лікарів, але це все не як це планове, просто, що його мають подивитись і хірург, і офтальмолог, і, коротше, кучу-кучу-кучу-кучу всякого УЗД всіх органів, УЗД мошонки, ехо серця, нейросонограма голови, щось таке. Коротше, відкриваємо сезон <laughs> ходіння по лікарям. Також щеплення з другого місяця починаються. У нас вже шостий тиждень зараз, тому, коротше, після восьмого тижня треба буде записатися на перше щеплення. Страх. Ну, я зараз перекушу обід, тому що дуже голодна. Зараз покажу, що в мене на обід. Це я вчора робила, запікала стегно куряче з картоплею. У мене трішки залишилось, і з отаким от соусом. Спробуємо. Sweet sour. Кисло-солодкий соус, коротше. Bon appétit мені. Малий ще спить, по моїм розрахункам, ще хвилин 15 буде спати. І хочу вам показати, що нам дала педіатр от стільки пробників для Roche-Posay і CeraVe. Так що будемо мастити малого. А ще нас посварили за те, що я погано чищу йому за вушками. Я так, знаєте, просто коли ми його купаємо, я милю ручки і отут пальчиком отак от мию і водичкою змиваю. І там у нього, вона показала, такі прям назбирано всякого, типу жир, мабуть, з ворсом від тканини. Отут, коротше, прям страшно виглядає. Виявляється, там треба прям терти марлічкою сильно. А отак пальчиками, як я роблю, це нічого не робиться. Тому тепер будемо його мити більш відповідально, скажімо так.
От, і що у нас маємо результат? Це вага 4800, народився він 3600, тобто кіло 200 він набрав за місяць. Нічого собі. Кіло 200 за місяць. Я читала, що 800 грам за місяць вони мають набирати, не кіло 200. Ну, нормально. Зріст 57 сантиметрів. <clears throat> На 2 сантиметри він виріс. Спочатку ми не могли наміряти, було наче 55, 55. Я кажу, то він народився 55, він же не міг за місяць не вирости. Ми трішки всі напряглись, тому що, ну, якщо дитина за місяць не виросла ні крапельки, це дивно. А потім таке, оп, 57. Все, трішки виріс. Стан дитини задовільний, свідомість збережена, реакція на огляд позитивна. Будова тіла правильна. Все добре. Вітамін D3 продовжимо приймати 500. І в 2 місяці буде вакцинація. От і все. Треба зараз, коротше, розібратися ще раз, до яких спеціалістів мене направили, в клініку подивитись, подзвонити, може полазити у них на сайті, якщо є сайт, коротше, рознюхати. І зможе записатися вже відразу до невролога, але я не думаю, що я це все встигну за 12 хвилин, поки малий спить. Ну, подивимось. Слухайте, ну я поки до них до всіх записалася, я мало в дубу не врізала. Це жесть. Я тільки записалася, вже в мене голова болить, вже я стомилася. Ще тут по ним ходити, по всім цим лікарям. І завтра вже до першого, до офтальмолога. Пух. А дитина спить на балконі, спить і спить, вже довго спить. Коли він довго спить, це проблема, і коли він довго не спить, це проблема. Ну, хай спить. Кажуть, що їх не можна будити, навіть якщо здається, що йому пора вже їсти, він краще знає. Да, ти навіть щось мені розповідаєш вже. Ну все.
Четвертий поверх.
Ходили ми до офтальмолога. Все добре, він здоровий. Офтальмолог його ледь розбудив, та й не розбудив до кінця. Довелося очки пальцями тримати, <laughs> тому що він просто спав. Коротше, от, зараз ще трошки годинку погуляємо і додому. А завтра у нас вже буде невропатолог чи невролог в іншій лікарні. Подивимося, що вона скаже. Бачите, які тут серпантини. Так, не дуже зрозуміло.
Але, типу, все під гору. І оце я знизу от сюди штовхаю коляску. Коротше, сходили ми до невролога, а в лікарні зараз досі знаходимося. Я попросила кімнату, щоб погодувати малого, тому що ми перед виходом не встигли доїсти, скажімо так. Він був такий незадоволений. Невролог сказав, що все нормально, його розвитку нічого не загрожує, але дійсно щось у нього є, любов до лівої сторони, і треба поробити маленькі профілактичні масажики. І все. Так що ми раді і щасливі. Там спека неймовірна на вулиці, ми ледь доперлися. Я ніяк не можу ще усвідомити, що вже літо і треба вдягатися в літній одяг. Я досі ходжу в джинсах і малого досі вдягаю в бодіки з ніжками і ручками. Просто вже беру літній бодік в руки, тримаю і така: ні, йому треба, щоб ніжки були закриті. От, тому, коротше, ми тепло вдягнені і зараз будемо сидіти в лікарні, щоб трішки охолонути, <laughs> і потім підемо додому. Да? Жах, як спекотно. Сіла в парку поїсти морозива. Це не парк, це такий дворик. Все червоне. Літо, 1 червня. Коротше, екстрене включення в п'ятницю. Мені тільки що подзвонили з пологового. Я вам забула сказати, я відправила таки скаргу в Національну службу здоров'я України. Хто не бачив моє відео, історію моїх пологів, подивіться, щоб розуміти, на що я взагалі скаржилась. Коротше так, я відправила скаргу в Національну службу здоров'я України через їх сайт. І сьогодні мені подзвонили з мого перинатального центру і попросили вибачення, сказали, що дадуть люлей доктору. Це був завідуючий відділення. Коротше, я зрозуміла, що до керівництва ця інформація дійшла, а й також він попросив подзвонити в НСЗУ і сказати, що, типу, все нормально, лікарня мені зателефонувала, тому, типу, закриваємо питання.
От як от я і зробила, коротше, я подзвонила в НСЗУ, сказала, що лікарня мені відтелефонувала, пообіцяли прийняти міри, тому дякую. Коротше, отак. Отак це працює. Типу, ніяких перевірок, нічого. Просто я відправила лист до НСЗУ, вони відправили лист до лікарні, лікарня наче має якось розібратися з лікарем. Все. Я так розумію, це так. Ну і потім, після того, як вони розібруться з лікарем, вони відправляють звіт назад в НСЗУ. Коротше, бумажки, просто бумажки і все. Але, тим не менш, я щаслива, що може десь там на карандаші вже цей мій лікар буде. От такий результат. А зараз ми біжимо гуляти. Як ви думаєте, що це? Це речі малого, з яких він вже виріс. І я їх зібрала, звичайно, щоб віддати на благодійність. І тут в нас два уроки <laughs> у цьому факті. Урок номер один. Добре, що я взяла пакунок малюка, а не купляла всі ці речі самостійно, тому що не все з цих речей малюк взагалі вдягнув, а дещо вдягнув один раз. І уявляєте, як би мені було прикро все те викидати, якби це я купила за свої гроші. Оті бодіки, що я дійсно купувала, з динозавриками та біленькі, я їх залишила собі на пам'ять, тому що от я не можу з ним розпрощатися. Це перше одяг малого. От, і якби я накупила купу всього, мені б довелося все це тримати, тому що я до всього цього емоційно прив'язана. А так, оскільки до цих речей я емоційно не прив'язана, я не витрачала на них кошти, я їх не обирала, мені не шкода від них позбутися. Тому так, брати пакунок малюка в моєму житті – це ідеальне рішення, бо мені так не важко прощатися з цими речами. Урок номер 2, що ми <laughs> з вами виносимо, це те, що діти дуже швидко ростуть, і 56 розмір – це на один місяць, якщо ваша дитинка народилась, як мій, 55 сантиметрів, ну, звичайно, він вже 57, тобто за місяць він набрав 2 сантиметри, все, ці речі вже не підходять. Тому на перший місяць 56-го розміру беріть мінімум речей.
А зараз ми збираємось йти в кафе з малим і друзями. І я дуже переживаю, тому що це вперше ми будемо йти кудись ввечері. Зазвичай, якщо ми ходимо в кафе, то це вранці, в день, коли він спить, а найкраще він спить з 12 до 2. От, а ввечері, ну, це таке, може і плакати, може і капризувати. Тому я дуже переживаю, але сподіваюся, що якщо я все точно <laughs> зроблю правильно, то все буде добре і ми нормально посидимо. Коротше, отака ситуація. Збираємось в кафе з новонародженим ввечері. <laughs> Подивимось, що з того вийде.
Чи є в них якась штука?
А він не спить там, бо ми його не качаємо, тому поки ми тут.